В Одеському регіоні це всі виробничі професії, виробничі, виробничі підприємства, робітничі професії. Дуже серйозно потерпає аграрка. Ми маємо проблеми ще з логістичними, ну, з портами, якщо просто говорити. Це основна тема. Взагалі це тренд такий є по всій Україні. То основна проблема – це по робітничим професіям, в першу чергу. Хоч ми маємо тренди і по професіям управлінським, і там по фінансовим, але все-таки основна маса – це так, це про робочі професії. Готових рецептів немає зовсім, є просто підходи, і ми бачимо це по роботі успішних роботодавців, які мають такі кейси, як це зробити, у них немає голоду, наприклад, кадрового. Це зміна самих підходів, в першу чергу, зі сторони держави. Це помаленьку, але підходить. Наприклад, зараз прийнятий закон про професійну освіту, який міняє взагалі систему освіти в країні і підготовку робітничих професій, і відносини між державою, профтехами і роботодавцями. Там зовсім змінюються правила гри, і це добре. Друге – це зміна самих підходів роботодавців. Це те, що потрібно змінювати свої умови праці, підходити в даному випадку до людей, своїх працівників не просто як до ресурсу, а до тих людей, які фактично формують життя і майбутнє. Це непроста штука. Ну і третє, це дуже серйозний момент, зв'язаний з самими людьми, такий зміна ментальності. Тому що робітничі професії, так чи інакше, вони не є, як кажуть, там, не модні. Да? Тобто наша це потреба. А це сама тяжка робота, робота, сама тяжка така тема, і вона буде довго. Коротких ефектів, коротких рецептів нема, крім, можливо, завозу за кордону робітників. Але це не, не дасть Україні гарного майбутнього, це дасть просто, ну, такий, знаєте, дуже швидкий укол адреналіну, який пройде, а потім будуть наслідки. Десь так от ми в такому бачимо, я десь, десь так бачу, так ми і працюємо.